Вітаю вас на телеканалі С К один. Це програма «Герої без зброї». Мене звати Анна Чепель. Сьогодні поговоримо із досвідченим вогнеборцем Д С Н С, який пройшов крізь десятки масштабних пожеж і знає, що таке справжня відвага. Про найнебезпечніші моменти, виклики служби і людські історії, які закарбувалися у пам`яті назавжди, розповість Сергій Самойленко. Вітаю вас.
Добрий день.
Розпочнімо з питання, як же ви прийшли на службу у Д С Н С? Пам'ятаєте той момент, коли прийняли таке рішення?
Е, ну, відверто кажучи, пам'ятаю, тому що е, для мене в моєму житті було важливим е, бути корисним суспільству, перш за, за все, і приносити користь країні. Тому я вирішив у дві тисячі дванадцятому році спробувати долучитися до лав вогнеборців і ну, е, влаштувався на цю роботу.
Бути корисним суспільству, що для вас це означає?
Ну, означає, означає, означає бути просто корисним не тільки собі, а й людям. Робити добро, якщо коротко.
Тобто ви вже на службі майже тринадцять років. А які відчуття вас охоплюють, коли лунає сигнал тривоги і ви мусите збиратися їхати на виклик рятувати людей?
Та це для нас стало буденністю, а ніяких емоцій воно не викликає. Просто іноді ти розумієш, що ти недаремно живеш і твої дії стають корисними комусь.
Можливо, у вас є якісь ритуали або думки, які ось кожного разу з'являються перед викликом?
Та ну, у нас ритуалів немає, в принципі, ніяких, тільки єдине, коли людина приходить на службу, то її, можна сказати, посвящають в пожежні. Це на першій масштабній пожежі, на якій він буває, його обливають водою. І так само потім провожають людину на заслужений відпочинок на пенсію. В останній день служби на фасаді почетного пенсіонера так, так само обливають водою, як в перший же день ну, служби, можна так сказати.
Пригадайте пожежу, яка найбільше врізалася вам у пам'ять. Чи в ній було, що було в ній найважчим, емоційно або фізично для вас?
Ну, найбільша пожежа, яку я запам'ятав для себе, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це горіла нефтебаза в Василькові, село Глеваха, Васильківський район. От, ми там на цій пожежі працювали чи вісім, чи десять днів, я вже точно не пам'ятаю. І Вражали масштаби її. Величезні ємності з паливом, дев'ятсот тонн, здається, якщо не помиляюсь, і їх там було чотирнадцять, і декілька з них палало. Ми приїхали туди на наступний день після цієї пожежі, як вона розпочалась, ми вже знали, що троє наших київських колег там загинуло. Е, згоріла техніка Д С Н С, і, ну, по масштабам була це найважча пожежа за всю мою службу.
Майже десять днів там тушили цю пожежу. Я розумію, що дуже були втомлені, виснажені. Що мотивувало вас, надихало далі працювати, не здаватися?
Ну, побачити її кінець, ліквідувати е, наслідки цієї пожежі.
А що ви відчули, коли дізналися про те, що загинули ваші колеги? Чи був страх за своє життя?
Ну, страх за своє життя, е, я про це ніколи не думав, тому що е, на любому виклику треба е, емоції відкидати в сторону і мати холодну голову для того, щоб справно виконувати свої функціональні обов'язки. Е, ні про що не думати, тільки про результат. Е, ну, тоді мені важко сказати, що ми тоді відчували. Просто, ну, шкода хлопців, звичайно, тому що, ну, хтось втратив свою рідну людину, але, ну, така в нас робота.
А чи пам'ятаєте ви когось із людей, яких врятували з вогню? Чи дякували вони вам, можливо, якось зв'язувалися з вами?
Ну, пам'ятаємо, там багато було е, ситуацій, е, коли ми в прямому сенсі виносили з вогню людей і з частних будинків, і з підвалів, і це була і одна людина, і дві відразу, і три. Ну, дякували в основному, е, потім в соцмережах писали, е, що дякуємо там підрозділу один Д П Р Ч за, за то, за то, за то. Так, ну, ми не бачимо в цьому щось там таке надзвичайне, тому що, ну, це наша робота.
Тобто немає ніяких а, відчуттів наповнення чи натхнення, коли ви розумієте, що ви врятували людське життя, винесли людину з вогню?
Ні, ну натхнення, звичайно, є і позитивні емоції, але це все вже приходить е, після цього. Ну, переосмислення, коли йде, от тоді, да, ти, ну, особисто для мене це, е, коли ти знаєш, що ти зробив і когось там врятував, то це надихає в майбутньому працювати ще краще.
А чи траплялися ситуації, коли доводилось рятувати не тільки інших людей, а й себе?
Е, ну, на щастя, ще так не, У мене досвідчені колеги, ми один одному довіряємо, тому коли ми приймаємо якесь рішення, це рішення йде спільне. І, ну, я ж кажу, на щастя, ще аж такого чогось страшного не траплялося.
Ось ви згадали своїх колег. На вашу думку, наскільки важливо, щоб вогнеборці працювали саме в команді, в дружній команді?
Ну, це, перш за все, має бути спільні дії на найвищому рівні, тому що ми один за одного відповідаємо, особливо коли у нас, ну, таке поняття, як ланка є, це троє людей заходить в задимлене середовище, де абсолютно нічого не видно, і якщо апарати на стиснутому повітрі працюють тридцять дві хвилини, зазвичай, якщо повітря закінчується, щоб ніхто не, не загубився там, то, звичайно, ми один за, за одним дивимося.
Чи пам'ятаєте ви двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Звичайно, на службі. Да, ми зустріли е, тоді четверта ранку, і один з наших колег повідомив, що йому позвонили, почалось повномасштабне вторгнення і почались прильоти по Озерному. На роботі були в той час.
А тоді першого дня, чи виїжджали ви на тушіння якихось пожеж, чи ви були готові лише?
Тоді ми не виїжджали, але, наскільки я пам'ятаю, колеги, які нас змінили вже, то вони вже поїхали на ліквідацію наслідків. І з того дня, з двадцять другого числа, ми почали ходити через добу на службу. І, в принципі, перших два місяці ми всі провели, ну, на роботі.
Як ви відчували себе емоційно тоді?
Емоційно? Та, не знаю. Єдине, за що я переживав, це за, за свою сім'ю. Це чесно. А, тоді, а так, в принципі, свідомі українці знали, що це неминуче, що війна почнеться. Але все одно, коли вона почалась, неожиданно, скажімо так.
За час повномасштабного вторгнення, а чи пам'ятаєте якісь пожежі, про які можете зараз сказати для наших глядачів, а де було найважче, де були там дуже важка ліквідація, не могли довго потушити пожежу?
Ну, були прильоти по інфраструктурі, і а, там було, скажімо так, нелегко. Висока температура, дуже висока температура. По цивільній інфраструктурі у нас був момент, теж дуже багато будинків постраждало, декілька загиблих було, і ми тоді шукали потерпілих.
Теж запам'яталось. А так, в принципі, ну,
Я хотіла би повернутися до теми сім'ї. Ви сказали, що на початку повномасштабного вторгнення дуже переживали за них. А як це поєднувати роботу рятувальника, який постійно в небезпеці, і одночасно бути сином, батьком, чоловіком? Чи не важко для вас це?
не важко. Доця пишається. Дружина теж служить в Д С Н С. Батьки, мабуть, теж пишаються. Сподіваюсь. Так, це, розумієте, ми роботу залишаємо на роботі, а вдома ми прості, свідомі люди, звичайні. Нічого такого.
А що для вас більш е, важко? Приборкати вогонь чи приборкати емоції всередині під час того, як, під час прийняття рішення, що робити далі?
Намагаємося свої емоції виключати на пожежі. Ну, але якщо там щось таке вже трапляється, то є поряд побратим, який зробить за тебе те, що треба.
Пожежа – це завжди е, трагедія. Чи пам'ятаєте ви е, історію людей, яка вас зворушила?
Ну, ви знаєте, кожна пожежа по-своєму може зворушити, тому що ви правильно сказали, що будь-який наш виїзд – це або неприємності, або трагедія для суспільства. Ну, щоб аж так прям запам'яталось, то я не згадаю. Ну, завжди дуже е, печально, коли є загиблі. Ну, тобто, іноді, коли починаєш думати, що, можливо, якби ми приїхали раніше, то цього б не сталося би. Але вже, ну, ти нічого не можеш змінити.
Чи були у вас моменти, коли ви сумнівалися, чи варто продовжувати залишатися в професії, чи хотіли кудись перейти на іншу роботу?
Ні, <laughs> ніколи.
Ніколи такого не траплялося?
Ніколи ні.
А як для, для себе ви це поясните? Це ваше покликання, чи таке рішення прийняли і вже не хочете відступати?
Ну, я, я люблю свою роботу насправді. Ну, і так, я вважаю, що для мене це моє покликання, і я сюди попав по зову свого серця, і, ну, є, звичайно, деякі речі, що хотілося б змінити, покращити, можливо, але я сподіваюся, що з часом воно саме все вийде на той рівень, на якому воно потрібно і має бути. Так, я ніколи не хотів нічого змінити в житті, тому що для мене це робота на все життя.
На вашу думку, які якості найбільш важливі для вогнеборця?
Найбільш важливі.
Та що відрізняє хорошого рятувальника від поганого?
Ну, у нас немає поганих рятувальників. У нас е, всі е, досвідчені, достойні люди, і я вам скажу, що найкращі люди працюють, ну, в крайній мірі, за свій підрозділ, можу сказати. І те, як вони себе поводять з громадськістю, як поводять на пожежі, ну, у нас не було ще такого, щоб хтось сказав, що ми неправильно щось зробили там при ліквідації наслідків. Тобто всі підготовлені і всі знають, що кому робити під час виїзду.
А все-таки щодо якостей, які найважливіші?
До якостей, ну, може, ну, для мене головні якості е, це ті, які мають бути у людини, неважливо, хто він в житті. Це щирість, перш за все. Ну і ну, відданість тоді професії, мабуть, має бути.
За тринадцять років служби, як вас змінила ця професія? Можливо, ви відкрили для себе щось у собі таке, про що ви не знали раніше?
Відкрив собі. Та все я знав про себе і так. Що змінило? Ну, стриманість додалась, аналіз дій і, можливо, впевненість в собі.
Це е, викликано саме а, тим, що ви постійно маєте контролювати е, себе на пожежах чи якимись іншими чинниками?
Ну, ми і в цивільному житті маємо себе контролювати, насправді, але так, контроль над собою – це найголовніше, що має бути.
Е, як ви відновлюєтесь після важких викликів, після пожеж? Чим займаєтеся у вільний час?
Сім'я допомагає відновлюватись. Найкращий мій психолог – це моя дитина. Тому проводимо час разом, їздимо на свіже повітря, тренування у дитини постійно, школа, уроки, ну, все, все як в звичайних людей, та, так і відновлюємося.
Ви сказали, що донька пишається вами. Чи хотіла би вона піти а, за вами також в пожежі, в професію рятувальника?
Ну, казала, як була трошки менше, що буде рятувальником, а зараз вже вроді передумала.
Наостанок хотіла би запитати у вас, що ви сказали хлопцям і дівчатам, які тільки хочуть потрапити у Д С Н С? На що їм варто звернути увагу, до чого готуватися?
Ну, хлопцям мінімальна фізична підготовка має бути, дівчатам моральна підготовка. Все прийде з часом, але якщо людина обирає цей шлях, то їй можна тільки подякувати за це.
А я нагадую, що це була програма «Герої без зброї». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з С К один.